Вправа 352. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 5 у четвертій, що множиться на 5 у 12 і ділиться на 5 у 13. Спочатку знайдемо, чому дорівнює добуток 5 у четвертій, що множиться на 5 у 12. То ми записуємо, що це дорівнює. Основа у нас однакова, то ми записуємо 5. Тоді при множенні показники додаються, то ми записуємо 4 буде плюс 12. Ну і ділимо, залишається на 5 у 13 степені. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 5 у степені. 4 плюс 12 це буде 16 степень. Що ділиться, залишається на 5 у 13. А зараз при діленні показники степеня віднімаємо. То ми записуємо 5 у степені 16 відняти 13. І це дорівнює 5 у степені 16 відняти 13 це буде 3. Це можна записати як 5, що множиться на 5, що множиться на 5. 3 множники 5. 5 помножити на 5 – 25, і ще раз на 5 це буде 125. Є. Переходимо до другого завдання. В чисельнику 37 у 12, у знаменнику 37 у 5, що множиться на 37 у 6. Знаходимо окремо знаменник. Чисельник поки що переписуємо без змін. Вийде 37 у 12 степені, а в знаменнику 37. Основа степеня однакова. Тоді показники степеня додаємо, буде 5 плюс 6. І це дорівнює. У чисельнику буде 37 у 12, так і було. А в знаменнику 37, 5 плюс 6 це 11. 37 у 11 степені. І це дорівнює. Це буде 37. Тоді 12 мінус 11 це буде 1. 37 у першій. Це вийде просто 37. Є? 37, що множиться саме на себе. Один раз це буде 37. Так, далі. Третє завдання 6 у 17, що множиться на 6 у 8 у чисельнику, у знаменнику 6 у 22. Окремо знаходимо чисельник. Записуємо тоді основа степеня у нас однакова, 6, тоді показники додаємо при множенні, буде 17 плюс 8. А у знаменнику буде 6 у 22, так і залишається. Це дорівнює 6 у степені 17 плюс 8 це 25. А в знаменнику 6 у 22. Ну що ж, при діленні основа степеня у нас 6. Тоді віднімаємо показники степеня 25 відняти 22. Це дорівнює 6. 25 відняти 22 це буде 3.
6 у третій це 6, що множиться на 6 і множиться на 6. І це дорівнює. 6 помножити на 6 це 36. Так. А 36, що множиться на 6, давайте запишемо. Це дорівнює. Ну що ж, 30 помножити на 6 це 180, а 6 на 6 це 36. 180 плюс 36 це буде 216. Є. Переходимо до четвертого завдання. Останнього окремо будемо знаходити чисельник і окремо знаменник. В чисельнику 0,7 у третій, що множиться на 0,7 у 16. Основа степеня у нас однакова 0,7. Тоді додаємо показники при множенні, це буде 3 показники степеня плюс 16. Є в знаменнику 0,7 у 12, що множиться на 0,7 у 5. Ну що ж, основа степеня у нас однакова, 0,7. При множенні показники степеня додаємо, то це буде 12 додати 5. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику це буде 0,7. 3 плюс 16 це буде 19. А в знаменнику 0,7, 12 плюс 5 це 17. Тоді, ну що ж, при діленні основа степеня у нас 0,7, 0,7. Тоді записуємо різницю показників 19 мінус 17. Це буде 0,7 у степені 19 мінус 17 це буде 2. Цей запис означає, що у нас 0,7 множиться на 0,7. 7 на 7 це 49, але є два знаки після коми, то вийде 0,49. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, обчисліть. Ми обчислили. В першому завданні записуємо, у нас вийшло 125. В другому завданні вийшло 37. У третьому завданні вийшло 216. У четвертому завданні вийшло 0,49. Є?